Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже тридцять четверте відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто чотирнадцять тисяч дев'ятсот сорок шість, ефіріум на десять доларів за ціною чотири тисячі двісті чотири і PAXG на десять доларів за ціною чотири тисячі сімдесят п'ять доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить тисяча сімсот доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат знову погіршився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує шістнадцять цілих п'ять десятих відсотка прибутку, що становить приблизно двісті вісімдесят доларів. Минулого тижня прибуток був шістнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано тисяча двадцять доларів, середня ціна сто дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять, прибуток сім відсотків. В ефір інвестовано триста сорок доларів, середня ціна дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять, прибуток сорок три цілих вісім десятих відсотка. PAXG також інвестовано триста сорок доларів, середня ціна три тисячі триста дев'яносто сім, прибуток сімнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє біткоін з результатом плюс сім відсотків. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс сорок три цілих вісім десятих відсотка. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або O K X, або здійснивши разовий донат у розмірі тридцять ю ес ді ти. Також в групі є три готові налаштування ботів та багато іншої корисної інформації. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Ситуація за минулий день не змінилася, біткоін трохи відновився після зниження до ста шести тисяч п'ятсот, але поки що не може закріпитися вище ста десяти тисяч. Навіть попри позитив з торговими переговорами між США і Китаєм, риторика Джерома Пауелла про можливе припинення зниження облікової ставки в грудні призвела до корекції біткоїна. По індикаторах, які я використовую, запас на зниження ще є. Також в соціальних мережах розвивається тема сильної корекції аж до вісімдесяти тисяч. Не думаю, що корекція буде настільки сильною, але протестувати сто - сто дві тисячі і таким чином перекрити весь зливний фітиль від десятого жовтня цілком реально. Також із негативу на графіку можна помітити, що сформувалася фігура, схожа на голову з плечима, з потенціалом зниження аж до дев'яноста п'яти тисяч. Моя особиста думка, що ситуація схожа до тарифних проливів, які були в квітні, як тільки буде домовленість в парламенті США по закінченню шатдауна, плюс з Китаєм ситуація налагодиться, а вже є позитивні результати переговорів, то може спрацювати класичний сезонний ріст ринку в четвертому кварталі.
Не думаю, що це кінець циклу, очікую все ж на сезонне Санта Ралі. Головні рівні підтримки на даний час наступні: сто шість тисяч двісті, нуль тридцять восьмий рівень по Fibonacci, який саме зараз став підтримкою, і сто тисяч, нуль п'ятий рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag M A C D сформувався сигнал на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ефіріум також перебуває в корекції. Ситуація за тиждень на ефіріумі не змінилася. Ціна знову повернулася до тих самих значень. Зараз графіки біткоїна і ефіруму корелюють один з одним. Обидві монети намагаються отримати свої нуль тридцять вісім рівні по Fibonacci. І ефіріум на даний час торгується трохи нижче даного рівня, який знаходиться на три тисячі вісімсот сімдесят доларах. Сильним супротивом зараз виступає рівень чотирьох тисяч доларів. Орієнтовні рівні підтримки це три тисячі п'ятсот тридцять, нуль п'ятий рівень по Fibonacci і три тисячі двісті, нуль шістдесят перший рівень по Fibonacci. Сигнал основних індикаторів наступний. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на зниження. На осциляторі Zero Lag M A C D сформувався сигнал на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. І останній графік PAXG. Золото також перебуває у корекції, ціна від піку вже знизилась на шістнадцять відсотків. Але незважаючи на дану корекцію, якщо дивитись на той ріст, який золото показало від початку дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятдесят три відсотки, то дана корекція виглядає цілком природно. В нашому портфелі золото виконує захисну роль і буде збалансовувати портфель в часи корекції ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутнім певна частина золота. Найближчий опір зараз це чотири тисячі двісті вісімдесят доларів, найближча підтримка три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D сформувався сигнал на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на продаж. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.